шість і два кіловата, цікаво, вмер. Зробив плямку на корпусі. Вся силова ціла як по низькій, так по високій, а от джерело первинного живлення в хлам. Шунт, транзистор, гейтові, шимка, обв'язка і ще й багато ес ем де елементів. Будемо відновлювати. Блок відновив. Маю спробу запуску. Виглядає воно як спроба включення. І вже й нема спроби включення. Коротше, блок стартує, спроба запуску є. Далі падає в захист. Рию обв'язку шукаю. Здається, знайшов. Що ж, отак ідем крок за кроком. Діод поміняв, тут швидкий ультрафаст на три ампери. У Львові нема. Взяв з розборки в двісті двадцятому корпусі. Файний. Далі ніби все нормально. При включенні мені влупило щось. Знайшов. ел ем-ка сімдесят дев'ять дванадцять. Але ж до неї питань не було. Ще щось в навантаженні її може хіба. Дурдом. Так крок за кроком. Тобто вигорання блока живлення — це був наслідок. Наслідок короткого замикання діода. А діод замкнув, напевно, десь через проблеми в вторинці. Ще трохи сексу, нова спроба включення. Тепер не гасне. Реле плавного пуску, друге реле вуаля. Воно працює, тільки каже, що, що каже, що напруга замала, струму йому мало. Добавив струму. Зараз перезапустимо. Четверта помилка — це розряд акумулятора. Так і є. Запустилося, працює. Добре, як воно так погоріло і чому ще й в роботі, не знаю. Списую на, на нечисту силу, на грозу або на неякісні компоненти з заводу. Який холостий хід? Зараз дізнаємось. Відключаю навантаження, лампочку і бачимо при п'ятдесяти чотирьох вольтах один і три ампера холостяк. От якось так. Треба віддати належне. Тут споживає шістдесят міліампер встроєний резистор. Отже, Fnirsi на столі лежить обалденно. Тут питань немає, ніяких підставок, кинув собі на стіл і він собі валяється, відпочиває. Ручний сон. Заганяється кнопкою, відповідно температура падає до нуля. І на вібрації потім не реагує на рух, треба його вмикати вручну, нажати кнопку і він відповідно набирає температуру.
Видно, що чим земніше жало, тим більше качель, поки він нагріється до норми, а це говорить про якість жала. Мабуть, все ж таки є різниця в якості самих жал і теплопровідності всередині жала. Треба буде пробувати порівняти якесь дешманське жало і брендове. В нашому випадку це особливо не проблема, принаймні поки доходить робота до величезних полігонів. Тепер даю йому вспокоїтися по тайм-ауту, по відсутності руху, щоб він впав в автоматичний сон. Пройшло трохи часу, воно заснуло, підкрадаюся, щоб воно мене не почуло, і даю йому щелбана. Оба! Пішов набір температури. Я просто волочуся. Це якраз те, що мені треба було, що мене цікавило. Бомба! Трапив мені на очі акумулятор мій старий, котрий я використовую напівдохлий, навіть більше вже, ніж напів, для тестування інверторів. Ану глянемо, які в нього параметри. одинадцять і вісім залишкова напруга. О, і опір, пів ома майже, чотириста шістдесят міліом. От тому він і рятує в випадку короткого замикання, бо струм просідає напруга, воно вирубується або просто не може дати достатньо струму. Так що мертві акумулятори інколи теж потрібні. Приїхав балансир активний. І я, чесно кажучи, навіть не міг подумати, що він буде таких маленьких розмірів. Це шістнадцять чи вісімнадцять комірчастий. Дроти силіконові – це добре. Не різнокольорові, то трохи зле, бо з такою кількістю комірок треба буде акуратно то паяти, щоб не попереплутувати. А якщо врахувати, що я це в ремонтних цілях, то може навіть треба буде дроти поміняти, щоб було візуально видно, що куди ти паяєш. А може й так. На алюмінієвій основі, тобто його можна десь кидати на металеву основу як радіатор. До біди діодів, відповідна кількість дроселів і ді сі ді сі перетворювачі, котрі тим всім ділом працюють. Як я згадував, його основна перевага – це індикація балансування. Тобто ви це підключаєте до акумулятора. Причому роз'єми різного розміру, то принаймні роз'єми не переплутаєте. І відповідно розпаюєте потрібну кількість комірок. Воно працює в межах, в діапазоні навчених його на заводі напруг і відповідно працює як при заряді, так і при розряді, так і при простої. Це може бути як добре, так і зле, бо якщо є елемент з саморозрядом, то воно буде висаджувати всю акумуляторну батарею.
І добре, бо допоможе напівживі батареї якби тягнути. Вроді якби цей балансир власного споживання без балансування немає. Тобто він споживає щось своє виключно, коли відбувається балансування. Коли діоди всі загасли, напруги комірок вирівнялися, він нічого не споживає і може бути довготривало підключеним до батареї. Подивимось в роботі, коли і як я його буду застосовувати, ще не знаю. два ампера він балансує, і я тут думаю використовувати для профілактики. Тобто, якщо є якась станція з розбалансом, то просто накинути на батарею, прогнати чи цикл, чи просто дати відбалансувати, щоб продовжити її життя, збільшити час роботи і так далі і тому подібне. Замість запобіжників нульовички, якщо коротнути, то один з них вигорить, це буде видно, можна буде відновити. Загалом добре. Маємо на господарці тепер таку штуку. Люблю Mitsumi, тому не викидую, хоча то вже пластикова, а не з металевою основою. Раз на місяць психую і мию клавіатуру. Все би добре, тільки є одна біда, і вона полягає в тому, що тут всі клавіші, гумки, тобто окремі. І їх треба потім вручну розставляти. Було так, а тепер буде так. Красота. Сьогодні ми ремонтуємо робоче. Схема якогось станка. На ній є модуль. Модуль підключений до електрогамніту гальма. Гальмує двигун. Керування відбувається замикачами А п'ять, Б п'ять. Плата вже ковиряна, вже колись міняли, вже міняли, паяли, ну то таке. Не працює. Перевірив, продзвонив, та все нормально, нема до чого домахатися. Все в межах допуску. Включаю, вона ніби працює, розбираюся з принципом роботи. п'ять А, п'ять Б це є реверсний пускач, тобто він вмикає цей пихун в різні сторони. Відповідно, при спрацюванні цих контактів цього реле відразу запускається модуль затримки гальма. Тобто при замкнутих контактах гальмо має бути виключене, а при розмиканні чи зміні напрямку воно би мало включитися, щоб пригальмувати двигун. Подаю двісті двадцять, вже обв'язав на столі, бо розумію, що якби не бачу проблеми. От, подалося живлення, засвітився, гальмо спрацювало, виключилося. А при замиканні контактів не відбувається нічого, але при розмиканні спрацьовує гальмо.
Тобто плата працює. Єдине, що помічаю, що інколи ось є пульсації, незрозумілі чому. Так, щоб я зараз тут замикання не зробив, я без лампи. Одним словом, на вигляд все робоче. Отак і живем.
Пане Андрій, коротке відео, дивіться. Все працює. Просто поставив плату і запрацювало. Дивним чином, чому, що, як, не зрозумів. Дякую вам.